Миру всім! Сьогодні проблема людей в тому, що вони знаходяться в ілюзії. Бог заботиться о нас, но все залежить тільки від нас. Позволимо ли ми це йому? Ми повинні бути смиренними. Смирення – це благодать. І якщо ми смиряємось, ми стаємо дітьми Божими. І коли ми довіряємо Богу, то сам Отець, Бог заботиться о нас. Ісус прийшов на землю, щоб ми народилися і стали дітьми Божими, щоб ми возросли духовно і дозволили Отцю ізлити на нас ті благословення, які Він приготував. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ісус – наша істина. Слово Боже являється істиною. І тому ми повинні слухати Слово Боже і вникати кожного дня, постійно перебувати в Слові Божому. Приєднуйтесь к місії Слово Боже.